Привіт, мої хороші! Записую сьогодні відео для тих, хто говорить, що в Україні для українців нічого не робиться. Так, дивимось, зараз ми в лікарні. Прокинулися з донечкою, в донечки 39,3 температура була, прокинулися і поїхали в лікарню. Так, заходимо, кварцування, тумбочка для продуктів, для харчування. Так, далі є де умитися, водичка тепла, холодна, мусорка, дитячий стілець для кормлення, для годування. Так, ліжечко для дитинки, пеленальний стіл з тумбочками, батарея, щоб коли топить будуть, було не холодно, пластикове вікно, гарний зроблений ремонт. Так, світильничок, ночничок і ліжечко для батьків. І дуже великий плюс того, що знаходишся в палаті тільки ти і твоя дитина. Немає нікого зайвого, там як раніше було по 15 чоловік. Всім бажаємо гарного настрою, мирного неба, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І що хотіла так швидко сказати. В общем, любіть свою країну, любіть свою родину.